Слухай, Оль, не треба мені впарувати цей недовізочок. У мене он сусідка взяла, і що думаєш? У неї тепер салон в авто сірого кольору. Так білий був до цього. Та туди ще нічого не покладеш. Ні кошика, ні сумки якоїсь. Таке щось. Та ще й таке низеньке і маленьке. Для мого зросту сто сімдесят, ну просто знущання над моєю спиною. Слухай, це чиста обдираловка. Реально коштує, як, блін, пральна машинка, ще й з сушкою, що сама і речі закине, і ще й вивісить.
По-перше, в комплекті йде килимок для авто, і нічого не станеться з твоїм салоном. По-друге, Дуна хоч по висоті не як звичайний візочок, але ручка регулюється під мій зріст. І по-третє, це ж автокрісло на колесах, немає ніяких лишніх рухів і переодягання. В новій моделі розкладається спинка, тому я можу користуватися набагато довше. Ну, цінова політика вища, ніж у звичайних візочків, та воно і не дивно. Це ж автокрісло на колесах. Такого ні в кого немає.
Знаєш, Оль, ти мене все одно цим своїм не вмовила. Ну, а сусідки скажу оце про коврик, оце і все інше, хай знає. Все, пока. Алло, KIDZER? А, да, бачила у вас там інстаграм doonax. <laughs> Запакуйте мені на завтра. Безкоштовна доставка. Давайте.